Костю, уяви собі, засніжені гори, елітний готель, а навколо таємниці та зникнення.
Та. Та. Ага. Угу. Звучить як ідеальний сценарій для того, аби залишився вдома під ковдрою з чаєм і книжкою.
<laughs> Тільки якщо це буде "Санаторій" Сари Пірс. Саме про цю новинку детальніше розповість наш книжковий оглядач Дмитро Слівний.
Доброго ранку. Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі "Ранок вдома". Зима нарешті добігла кінця, але сьогодні запропоную досить темну і зимову книгу. Це детектив або навіть готичний хорор під назвою "Санаторій" від письменниці Сари Пірс. Книга побачила світ у 2021 році і стала бестселером за версією видання New York Times. Отже, сюжет. Події розгортаються у швейцарських Альпах у віддаленому розкішному готелі Ле Соме, що колись був санаторієм для хворих на туберкульоз. Головна героїня, детектив Елін Ворнер, приїжджає туди разом зі своїм нареченим Вілом, щоб відвідати заручини брата Ісаака. Проте замість святкової атмосфери на них чекає справжній кошмар. Одна з гостей зникає, до того ж знаходять тіло жінки, вбитої у жорстокий спосіб. Через лавину готель опиняється відрізаним від зовнішнього світу, а вбивця продовжує діяти. Елін, яка перебуває у відпустці після невдалого розслідування і глибокої особистої кризи, змушена взяти на себе роль слідчого. При цьому вона не геніальний детектив, а людина, яка бореться не лише з зовнішніми загрозами, а й з власними страхами. Тим часом жертви одна за одною зникають, а атмосфера напруги зростає. Цитата. Вона зробила все, що могла. На телефоні сотні фото. Вона методично зібрала всі можливі докази, хоч як мало їх було. Інтуїція її не підвела. Убивця, ким би він не був, людина педантична. В її імпровізованій сумці з речовими доказами майже порожньо. Трохи волосся, кілька стіків з-під цукру, недопалки. Найбільша знахідка – нижня частина блакитного бікіні, скручена у вузол і наполовину закопана в сніг. Елін зібрала все, але без особливих сподівань. Один з найбільших плюсів книги – її похмура готична атмосфера. Авторка Сара Пірс вправно описує деталі, аби читач відчув щось на кшталт клаустрофобії і, звісно, загрози. Але, якщо чесно, в якийсь момент фінал здається затягнутим. Проте дочитати до кінця варто. На цьому все. Дякуємо національній книжковій платформі Якабу за надані книжки. Борімося, поборемо.